Ізраїль вперше збив балістичну ракету за межами атмосфери Землі. Це сталося завдяки системі протиракетної оборони Arrow, повідомляє видання The Telegraph. Цей інцидент вважається першою в історії битвою, що відбулася у космосі. Докладніше далі. Балістичною ракетою по Ізраїлю запустили з Ємену хусити, яких підтримує Іран. Перед тим, як ракету було знешкоджено, вона встигла пролетіти майже 1000 миль над Аравійським півостровом на шляху до своєї цілі – ізраїльського портового міста Ейлат. В Ізраїлі комплекс Arrow-3 є складовою багаторівневої системи протиповітряної та протиракетної оборони. Він працює разом з такими відомими комплексами, як «Залізний купол» та «Праща Давида». Arrow, який також називають «Гетц», створювався ще 1986 року. До 94-го прототип успішно пройшов випробування, а першу батарею було розгорнуто у березні 2000 року. А роботи над версією Arrow 3 розпочалися у 2008 році. Комплекс Arrow 3 дозволяє перехопити балістичні ракети, зокрема міжконтинентальні, з різними типами боєголовок, ядерними в тому числі. Дальність перехоплення 2400 кілометрів, а висота понад 100 кілометрів. Комплекс знешкоджує 5 балістичних ракет протягом 30 секунд, причому ще до того, як їхні цілі будуть виявлені. Як запевняють експерти, Arrow 3 здатний збивати навіть розрекламовані російські «Іскандери». Вартість однієї такої ракети оцінюється у 2-3 мільйони доларів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.